Побратими назвали його кам'яною стіною не інакше, бо поруч з ним, кажуть, у бою було не страшно. Під Києвом провели в останню путь Владислава Стрюкова, бійця батальйону «Донбас», полеглого в Іловайському котлі. Йому було 34 роки. В зону АТО він поїхав на початку літа добровільно. Родичі і друзі, кажуть, відмовляли, але марно. Владислав пройшов Лисичанськ, Попасну та Артемівськ. Смерть наздогнала солдата 29 серпня на виході з Іловайська. Тоді бійці повірили в безпечний коридор для виходу з котлу. Натомість терористи накрили наших хлопців вогнем. У Владислава залишилася трирічна донечка, яка тепер не випускає з рук телефон, все намагається додзвонитися до тата.
И он говорил, кто, как не я, буду защищать. И он шел действительно без повестки добровольцем с целью, чтобы защитить нас, семью.
Бесстрашный человек был, и к нему можно было повернуться спиной. Да к любому из наших ребят можно было повернуться спиной. Многих таких людей мы потеряли. Это просто цвет нации.